Мої щирі вітання на каналі ай сі ті ві два. Якщо одинадцятого листопада небо заплаче, то слідом за дощем зима прийде. На заході України типова осіння мінливість. Місцями небо вкриється хмарами, де-не-де пройдуть коротко дощі, подекуди сонце пробиватиметься крізь осінню млу. Температура вдень вісім-десять, а вночі буде п'ять-сім градусів тепла. На півночі сьогодні похмура волога осінь. Погода непривітна. Зранку та вдень мряка і дрібний дощ, а ближче до вечора посилення опадів і вітру. Денна температура вісім-десять, а нічна п'ять-сім градусів з плюсом. На сході України небо буде низьким і сірим, із густими хмарами. А у Харкові день обіцяє бути вологим, дощовим, із мрячним дрібним дощем, який до вечора стане ряснішим і настирливішим. Стовпчики термометрів коливатимуться в межах дванадцять-чотирнадцять в день, а вночі буде сім-дев'ять градусів тепла. На півдні сьогодні волога похмура осінь. Небо буде огорнуте хмарами, подекуди триматиметься дрібний дощ, місцями посилюватиметься. Повітря прохолодне, свіже, з легким осіннім вітром. На градусниках до п'ятнадцяти-сімнадцяти в день, а вночі десять-дванадцять градусів тепла. У центральній Україні сьогодні день під знаком дощу. Небо осі... суцільно вкрите е, важкими хмарами. Повітря вологе. У більшості міст та сіл від дрібного мрякового дощу до рясних затяжних злив. На градусниках буде десять-дванадцять в день, а вночі вісім-десять градусів з плюсом. У Києві хмарна погода протримається увесь день. Вдень і ввечері очікується дрібний дощ. Ближче до закінчення дня він посилиться. Тому наполегливо рекомендую мешканцям і гостям столиці не нехтуватиме парасольками. Температура коливатиметься в межах сім-дев'ять в день, а вночі буде три-п'ять градусів тепла. Нехай навіть за хмарами ви завжди знаходите своє сонце. Побачимось завтра. А поки що, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!